Готелі завжди були місцем, де перетинаються долі. Хтось приїжджає відпочити, хтось сховатися, а хтось, щоб ніколи не повернутися. Сьогодні я розповім тобі історію, яка досі залишається однією з найбільш таємничих у світі. Це історія дівчини, зникнення якої потрапило на камери, але пояснення так і не знайшли. Це історія Елізи Лам. Останні дні. Лютий дві тисячі тринадцятого року. двадцятиоднорічна канадська студентка Еліза Лам вирушає в подорож С Ш А. Вона їде сама. Її сім'я хвилюється, але вона обіцяє щодня виходити на зв'язок. Вона зупиняється у готелі «Сесіл» у Лос-Анджелесі, місті з лячною репутацією. Тут жили серійні вбивці, тут ставалися загадкові смерті, але Еліза цього не знала. Перший тиждень усе було нормально. Вона вела блог, робила пости, ділилася думками. Але потім щось змінилося. Одного дня вона перестає виходити на зв'язок. Дзвінки в номер – тиша. Камери коридорів фіксують її дивну поведінку. Загадкове відео. п'ятнадцятого лютого поліція публікує кадри з камери ліфта готелю. На відео Еліза поводиться незрозуміло. Вона заходить у ліфт, натискає всі кнопки, але двері не зачиняються. Заглядає в коридор, різко ховається, ніби когось боїться. Дивно рухає руками, ніби розмовляє з кимось невидимим. Потім виходить із ліфта і зникає. Двері зачиняються тільки тоді, коли її більше немає в кадрі. Через два тижні тіло Елізи знаходять у водяному резервуарі на даху готелю. Незрозумілі факти. Кришки резервуарів були закриті, їх неможливо підняти зсередини. Як вона туди потрапила? Єдиний вхід – двері з сигналізацією, але вона не спрацювала. На її тілі немає слідів боротьби. Офіційна причина смерті – утоплення. Але це зовсім не пояснює її дивну поведінку. Можливі теорії. Нещасний випадок. Офіційна версія. Еліза сама залізла у бак, вона мала проблеми з психічним здоров'ям. Можливо, це був епізод галюцинацій. Але якщо це так, як вона зачинила кришку? Чому ліфт працював так дивно?
Друга теорія – це вбивство. Хтось міг убити її та сховати тіло, але жодних доказів слідів боротьби чужого Д Н К не було. Камери не зафіксували нікого біля неї. Третя теорія – паранормальні сили. Готель Сесіл – місце з моторошною історією. Тут жив Річард Ремірес, сатанинський вбивця. Тут ставалися дивні смерті. На відео вона наче розмовляє з кимось невидимим. Чи могла сама будівля забрати її? Четверта теорія, моя найулюбленіша – змова та біологічна зброя. Це звучить як теорія змови, але слухай, тут за місяць до смерті Елізи в Лос-Анджелесі почався спалах туберкульозу. Тест на туберкульоз, який використовували тоді, називався Лам Еліза, як і її ім'я. Співпадіння, чи вона була частиною якогось експерименту? Ми цього не дізнаємося. Ось ще декілька історій для ваших роздумів. Загадка Генрі Маккейба. Вересень дві тисячі п'ятнадцятого року. Чоловік на ім'я Генрі Маккейб зникає безвісті у штаті Міннесота. Але це було не просто зникнення. Перед тим, як зникнути, він залишив повідомлення на автовідповідач своєї дружини. Цей дзвінок тривав дві хвилини. На записі чутно його стогони, крики, щось схоже на гарчання, шум води. У якийсь момент він ніби благає про допомогу, а потім голос різко обривається. Більше його ніхто не бачив живим. Його тіло знайшли через два місяці в озері. Але ось що дивно, його одяг був цілий, слідів боротьби не було, а офіційна причина смерті – утоплення. Але тоді як пояснити крики у записі? Чому там є звуки, схожі на щось нелюдське? І найголовніше, як він опинився у воді, якщо ніхто не бачив, як він туди заходив? Експерти вивчили аудіозапис, але так і не змогли пояснити походження дивних звуків. Що почув Генрі тієї ночі? Що змусило його так кричати? Можливо, ми ніколи не дізнаємося правди. Історія третя. Зникнення Овена Перфіта. Ця історія сталася у тисяча сімсот шістдесят третьому році у маленькому англійському містечку Шептон-Малет. Там жив чоловік на ім'я Овен Перфіт. Літній чоловік паралізований, прикутий до крісла. Він рідко виходив з дому, і навіть коли сидів на веранді, його туди завжди переносили слуги. Але в один звичайний літній вечір він зник. Його сестра залишила його сидіти на ганку всього на кілька хвилин. Коли вона повернулася, крісло було порожнім.
Куди міг подітися чоловік, який не міг ходити? Сусіди клялися, що ніхто не проходив вулицею, ніхто не чув звуків боротьби. Пошуки тривали роками, але Овена так і не знайшли. Дехто казав, що його викрали надприродні сили, інші, що його забрали таємні організації. Але правда, швидше за все, назавжди залишиться в тіні. Остання історія. Зникнення Брайана Шафера. Березень дві тисячі шостого року. Штат Огайо. Брайан Шафер – молодий студент-медик, який вирішив відсвяткувати канікули разом із друзями. Вони пішли до популярного бару в Колумбусі. Камери спостереження зафіксували, як Брайан заходить до закладу о другій ночі. Але ось що дивно, ніхто ніколи не бачив, як він виходив. Поліція переглянула усі записи з камер, усі люди, які зайшли, потім вийшли. Усі, крім Брайана. Як це можливо? Бар мав тільки один вихід, ніяких чорних ходів, ніяких секретних дверей. Поліція перевірила всіх відвідувачів, допитала персонал, обшукала весь район, жодних слідів. Чи міг він якимось чином сховатися у самому барі? Чи, можливо, його забрали чимось іншим? Досі немає жодних відповідей, його тіло так і не знайшли. Фінал. Люди зникають щодня. Декого знаходять, декого ні. Але іноді історії стають такими дивними, що здається, ніби реальність тріскається, і ми заглядаємо у щось незрозуміле. Що сталося з цими людьми? Містика, загадкові сили чи просто збіг обставин, якому поки що немає пояснення?